Вперше Україну відвідав Орегонський адвентистський чоловічий хор зі Сполучених Штатів Америки з програмою «Помолимося за мир». Разом з симфонічним оркестром України надію дарували жителям Полтави, Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Маріуполя, Краматорська та Києва. Історія хору починається в 1994 році, коли на прохання служителя церкви Девід Шмідт зібрав 20 чоловіків для співу під час серії пасхальних концертів. Їх дуже гарно прийняли слухачі, й служителі запросили виконавців взяти участь у табірному зібранні й виступити разом з іншими хоровими колективами. Але 20 голосів навряд чи хтось почув би у відкритому павільйоні, тож у ніч фіналу хор уже виступав у складі 112 виконавців. Такі концерти стали щорічною традицією орегонського хору вже протягом більш як 20 років.
We've had as many as 250 men sing.
Бувало так, що наш хор налічував близько 250 членів, а найменша кількість було близько 70 осіб. Але Господь благословляє, не дивлячись на те, скільки людей приєднується. Нам подобається це, і ми служимо один одному. Людям подобається музика, і вони продовжують приходити на репетиції, і хор продовжує зростати. В більшій чи меншій мірі, це не має значення.
Сьогодні Орегонський адвентистський чоловічий хор об'єднує більше 150 учасників зі штатів Орегон і Вашингтон. До їхніх концертних турів долучаються виконавці з Румунії, Південної Африки та Іспанії. Це люди різних професій – водії, лікарі, викладачі, студенти, будівничі, інженери, бухгалтери, фотографи. Їх об'єднує бажання прославити Бога своїм талантом.
We don't have a lot of really great voices.
У нас насправді немає великих голосів, у нас просто є хороші голоси, які Господь благословляє, і вони звучать краще.
Незважаючи на те, що хористи географічно знаходяться дуже далеко один від одного, вони довгий час самостійно готуються до виступу. На допомогу приходять фонограми й ноти. А один раз на місяць вони зустрічаються на репетиції, долаючи при цьому сотні кілометрів, залишаючи родину й роботу. Сім'ї підтримують чоловіків у їхньому служінні, адже бачать позитивні зміни, які відбуваються в них завдяки відданому служінню.
Important people behind the scenes are wives very much
Найважливіше відбувається за лаштунками – це робота наших дружин. Вони залучені в це служіння, вони готують їжу для репетицій, фестивалів, щоб нагодувати своїх чоловіків.
They cook for our rehearsals, they cook for our festivals where we can feed the men. Wives are very
Дружини надають величезну підтримку в тому, що відбувається.
Загалом хор дає по декілька концертів на рік у США, а раз в 3 роки подорожує за кордон. У Канаді вони співали для більш ніж 50 тисяч слухачів. Декілька разів відвідали африканські країни та Румунію. Їхні подорожі здебільшого відбуваються за власний кошт виконавців і частково за рахунок спонсорів.
All three countries are having to learn all The languages for the music.
Всі три країни повинні були вивчити мову пісень.
The Ukrainian, to share with them in Romania, we had to learn songs in Romanian.
Для України ми повинні були вивчити українську, для Румунії – румунський.
And so in our concert, we do some songs in Ukrainian, we do some songs in English.
На наших концертах ми виконуємо кілька пісень українською мовою, деякі англійською, німецькою, італійською.
We're also actually singing German and Italian.
Кожен концерт і кожна подорож хору – це досвід, який переживають його виконавці. Спостерігаючи, як їхній спів впливає на слухачів, вони надихаються для подальшого служіння.
It's just a heart feeling.
Це особливе почуття зустріти інших людей, які є частиною Божої сім'ї по всьому світі. Я це люблю.
My greatest desire is to have my heart changed.
Моє найзаповітніше бажання полягає в тому, щоб моє серце змінилося.
And when I'm singing, one time when we were in South Africa singing and traveling, and one of the buses that we were traveling on broke down, and we pulled into this rest area that were inside and we started singing.
Я пригадую, одного разу ми були в Південній Африці з концертом. Ми подорожували, і один з автобусів, на якому ми їхали, зламався. Ми зупинилися на майданчику для стоянки і відпочинку. Ми зібралися разом і почали співати. Два мисливця, які були там, повернулися до нас і сказали: це якраз те, що нам потрібно було почути.
And those truckers leaned over to us and said, "That is just what we needed to hear."
До України хор збирався ще в 2014 році, але неспокійна ситуація в країні завадила приїзду. Цього разу маршрут недаремно проходить східною частиною країни, бо непроста ситуація в цьому регіоні потребує саме молитви за мир.
Мужчины-священники левиты. И музыкальное служение – это тоже левитское служение в Ветхом Завете. В основном при храме это были мужские хоры. И когда я увидел эту возможность и услышал этот хор, конечно, мечта моя сразу была в том, чтобы они были здесь, в Украине.
Українські слухачі зауважили душевне виконання християнських гімнів, класичних творів, воєнних маршів, спірічуелсів, а особливо пісень українською мовою.
Вся музыка очень красивая. Что коснулось, слаженный хор замечательный, оркестр.
Сегодня те пения, которые прозвучали, они очень тронут сердце нашего украинского такого зрителя, впечатлило, я думаю, всех слушающих, вот, задуматься, как скоротечна наша жизнь.
Наталя Копилова, Олександр Федоров, Запоріжжя, Вісті надії.